Друзі, реальна правда про Міндіча. Як так вийшло, що Ткач з ним особисто інтерв'ю зняв в Ізраїлі, а наші органи сказали, що ми не знаємо, як його знайти. Тобто блогер виявився сильніше, ніж він. І також я вам розкажу, що Міндіч в цій всій схемі просто пешка. Є люди, які набагато більше з бюджету потягнули, ніж Міндіча. Міндіч як козёл отпущения просто. Коротше, розповсюджуйте це відео, поїхали. Отже, я думаю, ви всі бачили відео зараз, як Ткач не просто десь зняв фото здалека, а прям взяв інтерв'ю у Міндіча в Ізраїлі.
Вы же меня словили, правильно?
Так.
И хотите у меня взять комментарий, позицию.
Ну. Хочемо вашу позицію.
Я вам объяснил, что позицию я не могу сейчас ее заявлять, потому что
Позицію. По всім питанням.
І от питається, як так, що блогер, ні, ну я розумію, "Українська правда", у них великий медійний ресурс, але ви більшість відео про це побачили десь в соцмережах, ну в TikTok, наприклад, да? І як так вийшло, що блогер зміг інтерв'ю взяти у такого преступника розыскуемого, а наші служби сказали, ну, СБУ, що ми не знаємо, як його знайти, він втік, ми нічого не знаємо. Хоча ви всі прекрасно вже знають, що він просто виїхав на таксі. Ну, є таксі, яке таку копієчку. О, яку копієчку, шаг. Дуже багато шагів коштує це таксі для того, щоб виїхати отак з України. Просто виїхав і опинився в Ізраїлі. Звісно, у мене величезне питання, що всі корупціонери в Ізраїлі, оказується. Ну, у вас нема такого питання, ну ладно, це тема наступного відео. Але блогер виявився сильніше і потужніше, ніж от структура СБУ в Україні. Саме цікаве, друзі, що Міндіч, він же просто пешка в цій всій історії. Просто елемент, на якого повісили все, зробили козлом отпущения. Він корупціонер, він багато забрав, це все понятно. Але нам його так кинули на розтерзання, типа, беріть, делайте, що з ним хочете і так далі. А в цій схемі ж дуже багато ще людей є, про яких ми не чули, не знаємо, і в них набагато більше ресурсу залишилось, ніж у Міндіча. І мене це просто дістало, що в цьому винним роблять простих українців в той момент, як такі величезні схеми корупціонери творять, що хочеш, і потім десь собі відпочивають в Ізраїлі. І ще типа їх зловити не можуть. В цей же момент, друзі, зараз відкриті торгівельні зв'язки України з Америкою, і ми відкрили можливість українцям отримувати ЗП від 3 до 7 тисяч легально офіційно на місяць європейського рівня ЗП, просто розповсюджуючи відео закордонних блогерів, українські новини і так далі в соцмережах. Це абсолютно безкоштовно, я про це все розказую, самі знаєте, де посилання, ТГК канал, натискаєте, я там безкоштовно з вами порозмовляю, бо мене дістало, що українцям не дають можливість заробити. Ідеш на роботу, непонятно, які там копійки просто платять. В Європі на чорні роботи гонять. В той же момент кучу олігархів просто понабирали собі і десь уїхали по світу і катаються. Ще їх типу зловити не можуть. В той же момент простий блогер ловить, а українців можливості нема. Дуже довго, друзі, працювали над цією можливістю для українців. Я покажу вам реальні приклади, як українці отримують ЗП Європейського рівню просто за допомогою телефону і інтернету. Всі ці можливості відкриті, і зараз відкриються торгівельні зв'язки між Україною і Америкою. Офіційно, легально це все абсолютно повністю. Покажу, як працює, розкажу, як до цього підготуватися. З нами, без нас, як хочете, просто розкажу, як ви можете нормально себе почувати, а не будь оцю частиною цієї м'ясорубки, де на копійки, на шаги приходиться виживати в той момент, коли тут непонятно, що таке робиться. Самі знаєте, де доступ, три крапочки вгорі справа, відкритий браузер. Отже, друзі, я просто дивуюсь тому, як Ткач знаходить цих людей, хоча це загальнодоступна, в принципі, інформація, як він легко до них доходить, як він з ними розмовляє. Ну, ясно, це величезна робота, браво йому, супер, красавчик. І як не можуть це зробити наші органи. От він типу ж в розшуку, туди-сюди, і вони не знають, як це зробити і так далі. Ну, нас, українців, просто тримають за дураков. Мені б хотілося б більше слів сказати, але я думаю, що всі ті, хто хотіли щось понять, всі ті вже все зрозуміли і поняли. Тобто во всьому винуваті прості люди, на блогерах сриваються, на цих ухилянтах, на оці, там, що це, бусифікацію і так далі. Поняли? От ми винуваті, ми во всьому винні, нас там розкладають по полочках, оце от мовне питання, хоча я за те, щоб була українська мова, я підтримую це всіми можливими силами, але я нормально відношусь до російськомовних українців, бо я розумію, що людям важко. Вони все життя так прожили, і в один момент важко переключитися. І просто вдячний за українську. От ми во всьому винні, поняли? А оці от, хто в вершушки стоять, хто оце все подерибанили, пороз'їжджались, ну їм щось пошуміло, пошуміло, пошуміло і пройшло. А ми самі між собою, поняли, сремся. Нам треба бути, друзі, дружніше, тому що там, де ми з вами знаходимося, як бачите, з нами ніхто особо не вважається. І намагатися зараз своє життя привести до норми, особливо своє от становище копійок, шагів в своєму кармані, бо нікому ми не треба. Бачите, ніхто за нас не турбується. Вони там свої схеми мутять, крутять, і виявляється, дуже легко про них дізнатися, і дуже легко дістатися до тих, хто це все робить, тільки нікому не треба їх ловити. Поняли? От просто Ткач показав, наскільки просто до нього дотягнутися і було б його взяти і притягнути до відповідальності. Але вони ж самі цього не роблять. Значить що? Рука руку маже. А ми з вами, як перепрошую, на букву Л, а заканчується на букву Х. Тому давайте не будемо такими, турбуйте за своє життя, друзі, і буде все у нас, дай Боже, добре. На зв'язку, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.